Шалом, це Славко. Щось відбувається. І хто є от начальником паніки, ще не ясно. Чи паніка поширюється з України, чи поширюється в Україну. Ви знаєте, Wall Street Journal черговий раз розказує, що Путін там готується своїм наступом вразити НАТО, а заодно Україну, що в тридцять три рази збільшує чисельність Збройних сил. Це вони казки російські погано знають. На тридцять три богатиря у них увеличиває. Навіть Портніков наш уже в паніці притягнув Яйценюха. За кілька хвилин, за десять ви побачите живого Яйценюха у Портнікова або в запису. Коротше кажучи, паніка поширюється. Через що, власне, які є підстави для паніки? Одна справа, що люди, котрі піднімають на дронах, піднімають на електростанціях, піднімають на всілякому обладнанні, мають претензії до тих людей, що піднімають на оборонних спорудах. Ну це вони заздрять, це міжвидова конкуренція, це можна зрозуміти. Але яка всього, всього фактична підстава? Ну, ви знаєте, що противник контролює десь на двадцять кілометрів глибину від оборони позиції запілля Збройних сил України, тому розбудова оборонних ліній, власне, ближче, ніж за двадцять кілометрів неможливо. Скажу, двадцять кілометрів – це дуже малий крок, щоб ви розуміли. Ось, власне, як виглядають оці оборонні лінії нові. Тільки що Україна закінчила ці оборонні позиції, ось можете на них помилуватися ними. Що це означає? Що чергова лінія оборони готова і що противнику в разі навіть несприятливих обставин доведеться її здобувати. Власне, що б я хотів сказати Wall Street Journal, нашим сказати нічого неможливо. Ну, тому що співвітчизники, нет пророка в своєму отечестві, але Wall Street Journal таки скажу, що якщо у нас двісті тисяч, ви знаєте, лінія фронту до тисячі двохсот кілометрів поширилася, ну, Дніпрову частину ми не рахуємо, і якщо двісті тисяч в полі дієвого війська, то при такій щільності, як в Рендуліча під Курськом, критично низький, він не може нас прорвати котрий місяць, а відтісняє фронтально. І лише ми бачили отут от кілька героїчних проривів. Про що це можна сказати? Ось, власне, оця от лінія остаточної втрати Донбаса, ви її бачите, ось вона намальована. І якщо там від Торецька на південь і на захід вони черговий раз здобули шматок території, то це Не привід говорити за найбільші втрати територіальні України за минулий час. Тому що якщо ви не можете подолати дієву армію в двісті тисяч всіма тими засобами, що ви мобілізуєте, що ви збираєте, то, по-перше, означає дві речі. По-перше, що ви неспроможні, а по-друге, що у вас нема тієї заявленої чисельності війська, і навіть групуванням шістдесят п'ять тисяч, яке тільки відтісняє зараз, от ви можете діяти, ви не можете досягти прориву. Хоча ви ще в травні місяці двадцять другого року, пам'ятаєте, досягали на Ізюмі проривів, щоправда, якою ціною? Ви не спроможні відвести танкову армію, не спроможні її переформувати, не спроможні ні на що кинути. Тому що, знаєте, по-перше, що вона не кинеться, а по-друге, що не прорветься. Так що полиште паніку панікерам, волонтерам волонтерське, а самі зберігайте спокій і думайте, як вам скористатися з ситуації, котра буде непевною. Важить що? Що ми відіграли нашу електроенергію, що ми відіграли наше освітлення, наш інтернет, наші кондиціонери, наші, наші електроплитки. Ось що важити. А з усім цим, що у нас є, Україну не перемогти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.